Весело ми погуляли. Мама, дай нам поїсти.
Да.
А ви руки мили?
Та вони і так у нас чисті.
Так.
Дивіться.
Чисті. А ви знаєте, скільки на них мікробів?
Це ми попили води.
Все ми попили води, можна.
Може давати їсти.
Дітки, а ви руки мили?
Та не так чи чисті.
Та вони і так чисті.
Ой. Ой, ви мої хороші, ви уявити собі не можете, скільки всяких шкідливих бактерій, мікроорганізмів знаходяться на ваших ручках. От візьміть ручку вашу. Подивіться на неї пильно. На кожній ручці мільйони бактерій і вірусів. А ви знаєте, хто такі бактерії? Що це?
Да.
Хто це? Да? Так чи да?
Так.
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 Що це? Хто це? Ну, говори, Данік.
Бактерії це, це такі шкідливі у мікро, мікробактерії, ну, але є такі нешкідливі нашому кишечнику.
Молодець, ти це знаєш. Є нешкідливі, які потрібно, щоб були у нас. Уявляєте, якщо е, під мікроскопом подивитися, то на ваших ручках буде стільки всього багато, от ми по книжці подивимося, різних, різних отаких страшних бактерій. І якщо їх збільшити до мишей, а вони менші за пилинку. Ви колись пилинку бачили?
Да. Так.
Так. І якщо їх збільшити, то буде такий аж цілий потяг, цілий потяг. Скажіть, будь ласка, а ви знаєте, а знаєте, звідки взялися от на ручках оці мікроби?
А звідки? Ні.
Ні.
Не знаєте? А от що ви тими ручками сьогодні робили, що, за що ви бралися?
За руки.
Бралися один одного за руки, а ще за що бралися?
Так. За
Коли
За м'яч.
нами.
за м'яч бралися, а м'яч...
За ручку дверей.
За ручку дверей. А м'яч що робить?
Нами.
Що ви м'ячом робили? Стукали по землі, а по землі ходять всі ножками, ходять тваринки і розносять всякі бактерії і віруси.
Так.
За ручки бралися, так? І ще за що? Монетку, може, знайшли, принесли монетку.
Да. Так.
Що ту монетку? Поклали куди?
Кишеню.
В кишеню поклали, потім носика витерли, бачите?
Так.
Ти, Данік, що скаже? А ти хочеш? Давай.
Але вкрасти монету це грішно. Краще його в церкву зав- завести.
А, якщо, якщо знайшов монетку, краще в церкву, молодець. А, а ви ще знаєте за корисні бактерії, так?
Так.
А Данік, хто? Владік, де знаходяться корисні бактерії?
В кишках.
Так, в кишечнику. А, де, а як можна їх зготувати, щоб отримав кишечник?
Треба поїсти, а потім.
Ну, ти казав, в кефірі є.
В кефірі є бактерії.
І ще в чому?
Йогурта, сира.
Молодець. Ну, а щоб не було е, тих поганих бактерій, що від них можна, з- е, якщо ми заразимося, що можна отримати?
О, болізнь,
Киш...
Хворобу.
хворобу.
Різну хворобу, і кишкову хворобу, і вірус грипу, і коронавірус.
Так, так.
Багато-багато різних і бактерій хворобливих є. Тому що, дітки, потрібно завжди, як з вулиці приходити?
Мити руки.
Мити руки.
А коли сідати до столу, хоч ми вже в хаті ходимо, кажемо, чисті руки в нас. Що треба?
Помити.
Помити руки.
Помити руки. Дякую вам, мої хороші, хай вас Бог береже, завжди мийте руки, будьте обачні, не хворійте.